Друзі, нарешті покльовка на рачка. Оновлений Skyline 832. Ось, друзі, порівнюємо з Максом два спінінги.
Друзі, є клювака.
О, це вже риба покраще, таке як окунь спручається. Тут під берегом на Кравмі.
Ось, друзі, отака смакота у нас.
Всім привіт, друзі! Пройшов тиждень після нашої минулої спінінгової риболовлі на річці Псел. Знову приїхали в ці ж місця. З цієї ж місцини будемо стартувати. Приїхали знову з братом Дімою і Максом, але сьогодні ще з нами приїхав і Ромчик. Ось бачите, он я в шапці, в двох куртках сьогодні. Бо ви не повірите, ми їхали на бортовому комп'ютері було -1. Дуже-дуже прохолодно. І сьогодні в день більше 9-10 градусів не передають. Зараз десь близько нуля температура, прохолодно, тому так тепло вдягнулися і ще буде вітер. Будемо пробувати брати реванш у щуки. Я сподіваюся, що вона розклюється. Був тиждень дуже теплий, майже літній був тиждень, все так зазеленіло. Птички чуєте, як співають, краса, зараз тихенько так. І дуже хочеться вірити, що щука буде сьогодні активною. Хлопці знову і Діма, і Ромчик набрали з собою фідерів. Якщо не буде працювати спінінг, не буде клювати щука, хлопці планують рибалити на фідер. Збираємо на 16, збираємо спінінги і погнали починати риболовлю, не втрачаємо час. Сьогодні буду рибалити новою паличкою. Також до мене приїхав оновлений Skyline 832, такий, як у мене й був, але трошки тест у нього більший, 4,16 грам. І спінінг цей у мене хард солідний. Ось такий він новенький красунчик. І будемо сьогодні тестити обновочку. Будемо рибалити на нового скайчика. Так, знаєте, ось перші враження на потрях він легший буде так. Ну, не сказати, що прям суттєво, але він легший, ніж той спінінг. Він солідний і, можна сказати, такий достатньо жорсткий на перший погляд. Але, ну, не такий прям, знаєте, кол, як Black Swan був. Ось, ну, я думаю, він мені буде приємний. От я люблю такі спінінги, щоб він і в той же час був достатньо жорстким, але не прям таким колом-колом.
Ось, друзі, порівнюємо з Максом два спінінги. У нього такий же ж новий Sky, але у нього тест 3.12 і у нього повністю тубулярка. А у мене хард-солідний, то у них трошки і кільця по-іншому рознесені. Ось. Ну і Макс каже, отак на потрях, на перший погляд, вони однакові, дуже схожі спінінги. Ну, можливо, це з вклейкою солідний буде чуть-чуть трошки жорсткіше.
Да, трошки, трошки, трошки.
Ну, але можливо, це через те, що ну, і тест у нього <laughs> більший тест.
Більший тест, да.
Да.
Ну, побачимо, в ділі покаже.
Трошки, друзі, у мене сьогодні зміни і по катушці і шнуру. Взяв сьогодні наски 2500 і шнурочок тут 0,4 намотаний Sunline Siglon PE Advanced 0,4. Зараз буду робити перший закид. З цієї точки я минулого разу піймав чи не на перших закидах судачка. Тому тут почну. Ось. Ну і чекаємо покльовок. Погнали! Друзі, снідаємо спочатку. Перед тим, як почати риболовлю, до речі, ось поки ми їхали, було сонечко-сонечко, зараз вітерець піднявся, хмар нагнало таких. Друзі, ми з Максом вирішили сьогодні розвідати нові місця, пройти трохи вище за течією. Ну як нові місця? Ми на човні ці місця всі обплавали вже не один раз, але так з берега там ми не були вище. Продовжуємо риболовлю після нашого сніданку, друзі. Як я вже казав, ми з Максом вирішили пройти трошки вище за течією. Діма з Ромчиком пішли нижче вдвох. Ну, тут просто не хочеться по одним і тим же місцям в чотирьох ходити, тому таку тактику і обрали. Друзі, дивіться, погода фігачить з сюрпризами. Пролітає сніг. Вночі було мінус 2 десь і зараз летить сніг. Друзі, нарешті покльовка на рачка. Це, мабуть, окунь нарешті взяв. Так, окунець. Перша покльовка сьогодні. Довго я вимучував, вимучував, поставив рачка від М5 Craft. Крейфіша 2 дюйми і піймав он першу рибу сьогодні, окунця такого з долоньку, грам 100. Ось перша риба. Ну що, окунець, пливи додомку. Перша риба піймана, випускаю. Такий до 100 грамів десь.
Друзі, є. Є клювання, щось клюнуло. Перша клювака, ну це як окунь. Таке як невеличке щось і реально, походу, да. Це окунь. Бачите, щука не клює, ну перша <laughs> риба сьогодні є. Отакий ось окунець на ізіка взяв. Ізік 3,5 дюйма. Гламурний оцей. І ось такий окунець десь грамів 150. Розловився. <laughs> Хоч рибу піймав вже сьогодні, і то реально радує. Хоч не щука, ну все одно клювака. Я відчув такий тичок. І бачите, як 3,5 дюйми окунець заглотив. Блін, дуже жадібно. Може, оце ми не на ту рибу ловимо зараз. Окунь активний. Може, окуня треба, а щука щось не клює. Так, все, окунець, дякую тобі за клювання. Такий ось окунчик, давай, пливи підростать. Туди он, оп. Погнав.
Друзі, 12 година дня. Скільки упирав щуку. Багато упирав щуку, у хлопців ніфіга по щуки нема. Діма піймав два окуні. Макс піймав окуня, у Ромчика десь три клюваки було, незрозуміло, щука чи окуня. Щука в повному ігнорі. В минулому році вона вже активно клювала. В цьому році вона не включається. Я знаю, що тут щука просто немерено в цих місцях. Але вона зовсім не хоче брати. Вже переключився на окуня, поставив рачка 2-дюймового М5 Craft, який, ну, знає, що ця тема працює, і піймав. Є, друзі, ще один окунь. Блін, під берегом хватав ще один, але, блін, сход. Прикро. Друзі, поставив вареника в кольорі лох. І ось вона, клювака, бачите, що працює. Рівномірочка. А, блін, сход. Капець. Сход, але спрацювала тема. Фаворит, ой, селект бузер, колір лох, ультрафіолет, равномірна проводка на джиголовці. І є покльовка щупака. Працює. І у Макса теж фігня, він вареника став, не ну, мабуть, в білому кольорі, не знаю, але працювало.
Ух, друзі, <laughs> бачили, вискочила щучка отут вже під берегом. На рівномірку, на вареника. Ну, на жаль, не засіклась. Вже друга клювака на вареника, блін. Ніяк не можу розловити цього вареника, не знаю.
Друзі, вже час перевалив за першу годину дня. І це по таким дєбрям лажу. Вирішив розвідати нові місця. Думаю, мабуть, марно я це вирішив, бо результату мені це не принесло. Що я бачив? Бачив я аж цілих 3 клювання. Такий злом погоди. Ось вже 5 монтажів обірвав. Вже по дєбрям. Вздовж річки йду до хлопців. Ось вони кажуть, уже там шашлик смажать. Хоч перекушу, хоч якийсь позитив. А то взагалі. Друзі, Ромчик взяв мангал і вчора він купив, чи позавчора він купив гомілки. Результат у нас печальний, но всі от нуля ушли, да? Макс піймав окуня грам 150. У мене окунь, ну, до 100 грам, у Діми 2 окуні. І щось ще Діма на фідер піймав, вони з Ромчиком на фідер зараз рибалять.
Вон, друзі, Дімончик завалив уже. Одна така густерочка.
Хорош.
Хороша, да, на таранушку. <laughs> На жареху. Так може сейчас мясо пожарим, так еще и рибку пожарим.
Да, на гриле.
Ладонька. Короче, друзі, на фідер повним ходом кльов іде. Густера, он такий окунь. І зажрав, дивлюсь, капітально заїв.
Капітально.
Тобто рибка клює, <laughs> ну не на спінінг.
Да. Ромчик, трошки правіше, вон палка, бачиш воді? Да, да. А я...
Рома закидує. Хлопці по фідерам. Ну, ми з Тьомою не здаємося. Будемо сьогодні на спінінг до останнього.
А вон хлопці сидять на фідера. Вже кажуть, на спінінг не хочеться рибалити, бо абсолютно, абсолютно без толку на спінінг. У Діми якась покльовочка є і щось, наче він дістає верховодку. Да, ну це взагалі, звісно, риба клює. Сьогодні навіть верховодка на фідер. Ну, у Роми щось клює на фідер.
Наверное, на нашел.
Що теж верховодка? Та верховодка там сидить. Що, будемо зараз сідати та обідати.
Ось, друзі, отака смакота у нас вийшла. Зараз будемо сідати.
Обідаємо, друзі. Смачний шашличок вийшов. Знову Ромчик нас накормив смачною куркою. Друзі, кльову в першій половині дня не було, тому ми обідали достатньо довго. І вже о 3:30 зараз виходимо продовжувати нашу риболовлю. Перев'язався, поставив ось кракена селектівського в кольорі лох. І будемо пробувати. Ромчик з Дімою взагалі вже забили на спінінгові справи і вирішили рибалити на фідер. Ну а ми з Максом не полишаємо надії, що на спінінг також буде кльов. І хочемо щось піймати. Дуже вітряна погода, друзі, ну що поробиш. Так і передавала прогнози. Навіть такий то дощик, то сніжок більше зривається постійно. Друзі, не знаю, чи передається камера, але бачите, що відбувається. Тому, мабуть, риба не клює. Снігом, вітер, дивіться, он дерева ламає вітрюган. Пориви. Дивіться, яка заметіль. Прям в камеру он летить. Я думаю, це видно добре. Дивіться на мій рукав, друзі, сніг. Вже он дрібного рака поставив Акскрав Міні. Спробую. Дуже багато навідривався сьогодні, вже 7 монтажів в мінус. О, друзі, клювака, нарешті клювака з дальняка у мене після обіда. Мабуть, окунець на Акскрава Міні. Нарешті риба. Головне її дотягнути. <laughs> Он з Максиком балакаю по телефону, він каже, що нічого не клює. Так клює риба. О, є, на Акскрав Міні окунь. Окунь. Грам 50. Другий сьогодні, до речі. 2-1 по окуню. <laughs> Так, окунчик, ти малюк, менше першого, пливи додому.
О, друзі, є клювака. О, це вже риба покраще. Таке як окунь спручається тут під берегом на Акскрав Міні. Це вже окунь такий. А, ні, це не окунь, друзі, це щучка на Акскрав Міні. Розловився. Такий, ні, не розловився. Піднімав я її. Піднімав я цього щупака на спінінгу. Щупак, блін. Це у мене був крючок, який пролежав в... <laughs> Крючок, який пролежав в ржавий в коробці. <laughs> Він підзгнив. Поржавів, підзгнив, зламався і пішов разом з приманкою. На жаль, блін. Ну, такий щупачок грам 500 був. Бачили його, на жаль, його не піймав. Ось. Ну, будемо міняти, змінювати крючок. Можливо, зараз після дощу якийсь вихід буде. Є, друзі, клювання. Нарешті щось підсіло і, блін, сход, капець. На рачка. Блін, друзі, знову клювака і знову мимо. Блін, ну що за фігня? Не можу її засікти. Отут чітко тільки що стукнула щучка так міцно і не засік її. Блін. Час, друзі, вже 6:30 вечора. Я упорно так хожу. Після обіду хочу ж піймати рибу. Таки піймав одного окуня, уговорив. Майже піймав одну щучку, зламався офсетник. Ось. І ще було два щучих клювання чітких. Ще трохи покидаємо, півгодини, мабуть, максимум там хвилин 40 і все, і треба завершувати вже і їхати додому. В лісі є дуже-дуже багато, напрочуд багато конвалій або ландиші на російській мові. Ось трошки нарву маленький букетик своїй коханій дружині і доньці. Я розумію, що там це не можна робити, вони там в червоній книзі, але повірте, тут в лісі їх просто тьма тьмуща. Вони відцвітуть, я думаю, я шкоди не дуже завдам тим, що трохи нарву конвалій. Тому не судіть суворо. Так, ну такою красою порадую дружину і доню. Що вже тут у цій точці, де у мене були клювання, останні закиди буду робити.
Та буду завершувати. Все, друзі, майже сутінки, рухаємося до машини. Вже в такий час клювань зазвичай немає. Трошки Діма зато підловив на фідер. Ось така плотвичка з долоньку. Окунь один з долоньку трапився, густерочка. Ну, таранушка у Діми буде. Ну і десь приблизно так піймав і Ромчик. Ось, як завжди, фідер дає кращий результат, ніж спінінг в даний період року. Що, друзі, вже 8 година вечора, риболовлю ми завершили, риболовля вкрай трудова. Зранку то я піймав одного окуня, один зійшов і зійшла щучка під берегом, 3 клювання. Після обіду також я так дуже настирно впирався, ще хотів піймати рибу. Піймав таки ще одного окуня. Заробив ще сход щуки під ногами, зламався офсетник, можна було її піймати. І ще було 2 клюваки. Ото і все. У Діми більше нічого не було. Діма то зранку піймав окуня і все. У Макса 2 окуня і пару клювань щук. У Макса був окунь зранку, у Роми взагалі нічого не було, декілька клювань. Не судіть строго, але ця весна по хижаку дуже-дуже квола. На річці ПСЕЛ дуже трудова. Ось так. Всім щасливо, всім пока. До нових зустрічей.